Всім привіт! З вами знову Петрик. І сьогодні ми, пам'ятаєте, я знімав відео, як зліпити плюшевого Фредді. І так сьогодні, як я вам обіцяв, ми сьогодні зліпимо плюшеву Чіку. Для цього нам буде треба жовтий, оранжевий, білий і, як все, чорний. Тепер беремо жовтий, відриваємо кусочок маленький. Та як у Фредді ми знов катаємо шарик, прикатуємо його. Отак, приплюскуємо. От тільце готове для Чіки нашої. Тепер робимо руки. Я вам вже говорив, як їх робити в першому відео про Five Nights at Freddy's. Ну, я вам нагадаю. Треба скатати дві кульки. Ну, хто ще не дивився то відео, а вже зразу це дивиться. Катаємо дві кульки, перетворяємо їх в капельки, прикладаємо. Отак, як все ми їх прикладаємо. Отак. Приклали. Так само робимо ноги. І загладьте, будь ласка, краї, того що так буде не видніше, що ми економили. Тоді так буде видно, що вони плюшові. Отак. І ми не закінчуємо на ногах. Нам треба ще зробити її кігті. Чекайте, ногу неправильно вибрав. Зараз я зроблю ногу. Усе, от. Тепер беремо оранжевий, який нам ще буде треба для дзьоба Чіки. Розкатуємо шарики, приплюскуємо. Кладемо на ноги.
Так у нас має вийти. Беремо білий. Ви пам'ятаєте, в Чікі є фартушок з Let's Eat, але Let's Eat ми не будемо робити. Я вам покажу в іншому відео, як зробити на фартушку Чікі надпись Let's Eat. Я не знаю, чи воно вийде, просто в мене фарби акрилові засохлі. Так. І ще робимо дві полоски для фартушка. І кладемо їх от сюди. Вже. Тепер робимо скоренько голову. Приміряємо. От десь трохи більше у мене буде голова. От. Тепер робимо дзьоба. Дзьоб ми робимо кульку маленьку, прикатуємо. Тепер отак во робимо, як ви бачите, отак во, щоб вона була. Тоді, боже, що ця нога падає? Отак во. Тепер можемо навіть якимось інструментом, от, наприклад, ручку отак десь намітити, де буде дзьоб. Щоб у нас не вийшло неакуратно. Сюди ставимо. І от дзьоб готовий. Тепер беремо щось от, типу такого чогось гострого, як в мене оцей інструмент. Робимо тут таку штучку, щоб дзьоб був поділений. Робимо очі Чіки, знімаємо голову. Беремо чорний, ділимо на дві частинки маленькі. Одну кладемо от сюди. Раз. І другу так кладемо. Ой, вибачте, це в мене планшет впав. Так само ставимо другу.
Тепер робимо її гребінь. Ну, її ці чубчик. От ми зробили от такий чубчик. Я вам зараз скажу, як його зробити. Зробіть три кульки, приплюсніть, зробіть от такі трикутнички, разом зберіть і клейте на чіку. Тепер все склеюємо. І наша плюшова чіка готова. Всім па-па, з вами був Петрик. Дякую, що дивились. Ставте лайки і підписуйтесь.